Всіх вітаю, хлопці, дівчата. Сьогодні тема з коментарів. Дуже дякую пані, яка запропонувала цю тему. Дуже цікавою вона мені так здалась. Втрачені можливості, загублений шлях у житті. От що ви втратили, що загубили, ну, може, треба було б вам розгледіти ці можливості, цей шлях, але ж, нагадую, філіжанка все ж таки загальна, відповіді будуть для дуже різних людей. Щось вам підійде, щось не підійде, але то так і має бути. Це ж YouTube, це загальні відео. Так вони працюють. Чарівної кави, смачної, запашної вам кави і цікавої історії. Давайте розглядати. Так, блюдечко у нас трошечки підсохне, я потім його розгляну, а починаємо з нашої з вами філіжаночки. Втрачені можливості. Так, загублені шляхи. А ви знаєте, когось зараз дуже приємно або заспокою, або здивую. Дивіться, як мені показано. Хтось з вас може згадувати і, ну так, знаєте, з сумнівом згадувати стосунки, бажання стосунків з певним чоловіком. Мені показана така кремезна фігура чоловіка. Знаєте, така нібито от нестандартна якась така зовнішність. Квадратне обличчя і великий якийсь помітний рот на цьому обличчі, невисокий лоб, очі доволі глибоко посажені, темного кольору, здається, вони карі, але не буду наполягати. Такі доволі яскраві. Показано, що людина, ну, він якось там залицявся до вас, мав на вас певні такі бажання, дещо було спілкування, але, ну, воно, я так розумію, якщо питання у нас з вами втрачені можливості, шляхи, то воно, якщо і було це спілкування, то, ну, таким недовгим. Ви, так як мені показано, хтось з вас Інколи як подумки повертаєтесь до цього спілкування і думаєте про те, що раптом щось воно у вас би й вийшло. Вийшло б, але ненадовго. Бо мені показана ситуація, яка не була б між вами от на все життя. Це не показано таким шляхом, ну, знаєте, до смерті когось з вас. Ну, вибачте, що про таке кажу, але ж хтось може думати, що, ну, звісно ж, там в якийсь момент щось би і зупинилось. Ні, це всі б залишились живі, але розбіглись би. Тут перекриття того шляху і перекриття через людину, яка повела чи вас, чи того чоловіка в інший бік від цих стосунків. Це б сталося б за найближче, от тут кому як, комусь 5 місяців, комусь до 5 років. Але щура тут бачу у цих стосунках дуже так, знаєте, конкретно. Хтось просто, ну, наніс би вам, вашому серцю, вашим стосункам такий, знаєте, невиправний такий помітний вдар. Далі дивимось. Втрачені можливості та загублені шляхи у вашому житті. Ось тут мені показана ситуація фінансова, перекриття фінансове. От тут якимсь чоловіком воно перекрилось. Це як, наприклад, повинна була б статись якась, може, щось купляли б або продавали б, отак щось йдеться. Це як з нерухомістю для когось з вас пов'язане. Це могло стати, мені показують 26 число. Ну, це як, наприклад, може, щось планувалось на те 26 число, а може, ну, наприклад, приходив якийсь чоловік, більш за все, отак воно мені йде, який би готовий був би, ну, на умови ваші, на, ну, взагалі-то, от знаєте, як все, я беру, я купляю. Але тут якийсь чоловік цю ситуацію переінакшив. От просто, як знаєте, в останній момент зірвав цю всю ситуацію. Воно могло відбуватись, от зараз ще одну цифру бачу, 29, ну, наприклад, у проміжок між 26 та 29 числом.
Угу. Далі дивимось. Втрачені можливості. Ну, тут теж якесь виконання, коли... Зараз, хвилиночку. Показана ситуація, в якій зустрічаються двоє людей, між собою щось спілкуються. І далі вже комусь з цих людей треба з вами зустрітись. Але після цього спілкування людина вже така накручена, людина якось так, знаєте, коли занадто емоційно вийшла зустріч, і вона як пішла от не під тим кутом, як планувалось би, як взагалі хотілось би. Тож тут просто, ну, треба б розуміти, що ситуація була як переінакшена. От знаєте, ви повинні були якісь там між собою обговорювати моменти, і ви налаштувались на це, але втручання третьої людини, а ви навіть і не знали про те, що була якась розмова, якісь там уточнення, питання. Там було поставлене таке питання, яке змінило ну, між вами подальше спілкування. Так. Да. Далі дивимось. Ось тут те, що вважаєте втраченим, буде великою перемогою для вас у перспективі. Тож не дуже там хвилюйтесь з того приводу, що ситуація якось відвалилась від вас, відійшла. Це знаєте, якби воно відтворювалось так, як ви собі забажали, як ви собі це бачили, ви б до такої перемоги не прийшли, аніж воно дещо там розвалилось, відійшло від вас, але воно відкриває вам можливість для більш таких важливих виконань в вашому житті. Це, знаєте, як, ну, щоб ви не дрібнички не дуже там витрачали свої сили. І нові люди в перспективі у вас буде знайомство, спілкування з новими людьми, які вам допоможуть от у цій перемозі вашій, завдяки яким от ця перемога буде для вас дійсно такою, знаєте, такою бажаною, такою, як треба. Так, далі по перспективам ще. І в цю ситуацію, вибачте, бачу тут літери.
Літери зараз назву вам їх. От бачу, а де і загубила, уявляєте? Так, літера В, Р, З, зараз літера А, дев'ятий місяць тут буде як вирішальним в цій ситуації, літера П, літера Ф. Різкі зміни. От знаєте, ви як передумаєте щось, ви там собі одне планували, а от ті можливості нові, які будуть перед вами відчинятись, ті якісь думки, якісь спілкування, якісь нова інформація, яка буде відкриватись, ви про неї зараз навіть і не думаєте, і не плануєте в цей бік цікавість свою проявляти. І питання, як вони будуть вирішуватись, от вони вам просто, ну, просто от важливі будуть для подальшого просування у ваших справах. Так, ось тут чарівним таким способом, як би вам це зараз не звучало, у когось з вас буде зближення з людиною, для когось це буде більш пов'язано з дружніми стосунками, для когось взагалі стосунки, які ведуть до нової сім'ї, або для когось для поєднання в сім'ї. Отут теж є літери, літери І, А, Д, С, літера Т, літера У або літера Ч, а може і та інша. І, здається, літера Ш. Так, літеру, ой, вибачте, літеру А називала, правда ж? Так, от воно сюрпризом для когось буде спілкування з чоловіком, який, знаєте, от щось, якась новина вам не дуже сподобається, яку він вам проголосить. Ви якось інакше для себе людину уявляли. Але, знаєте, то нічого. Трошки відмежуєтесь від людини, але це буде для вас певною вдачею. Людина одразу відчує зміну у ваших настроях, у вашому ставленні до нього. Про чоловіка зараз розповідаю вам.
І, знаєте, він так цього не полишить, він буде намагатись це змінити. От що він злякається, що ви закриваєтесь від нього, що ви взагалі от десь там ставите крапку у стосунках з ним. Угу. Так, от тут втрачена можливість для чоловіка. Він, це дивіться, як мені воно виглядає. Це, наприклад, якщо ви жінка і слухаєте це, то він втратив можливість об'єднання з вами, зближення з вами. Навіть якщо десь ви були там в якихось там моментах чи сім'єю, чи близькими друзями, чи, може, ви там сусіди гарно, добре спілкувались, ну, принаймні не сварились, коли бачились. Втратив можливість і з кимсь зі своїх друзів буде це розглядати, спілкуватись, як жалітись буде людині, бо зрозуміє, швидко зрозуміє, що, ну, це просто от, ну, це його такий промах, такий великий-великий. І знаєте, тут його буде друг налаштовувати, ж, слухай, ви будь-яку можливість хапай, і якщо вона тобі дійсно потрібна, то хапай можливість і роби все, що хочеш, але ж поверни її. Це, от знаєте, як справжній друг, він так його накрутить, він так йому дасть цих сил внутрішніх, він так йому цю ситуацію покаже, що буде він намагатись повернути вас. Це, знаєте, як мотивацію йому круту дасть і спробує. Там вже від вас буде залежати, як дасте ви йому цю можливість чи ні. Далі дивлюсь. Е, Н, Ф, чи то ці чиїсь ініціали, чи то абревіатура якась, але дивіться, воно ще не втрачена можливість, і навіть шлях ще до кінця не втрачений. Це з роботою пов'язано, і це людина, яка поспішає. От знаєте, може там, ну, пропонують цій людині, ну, там, наприклад, десь на посаду прийти, може десь якісь там нові шляхи інші відкриваються. Тут не до кінця ще втрачено. Тут єдине, що треба, тут дуже треба швидко бігати. Тоді у людини ще є можливість, там у кого як, для вирішення питань, для заробітку грошей, там у кожного якась своя ситуація. Так, і ось тут, ви знаєте, робота соціум теж, от здебільшого мені показують, що ще не все втрачено, що можна ще ситуацію повернути в свій бік. От тут показана ситуація: чоловік та жінка сидять перед якоюсь або книгою, або журналом якимсь, і щось там вичитують. Але чоловік тут стурбованим показаний. Він, знаєте, от він вишукує якісь юридичні уточнення. От він зосереджений на цьому, бо якщо він там знайде щось, що він шукає, то тоді спрацює його якась ідея. А взагалі тут просто тут не втрачені, тут просто є великі обмеження. І оці обмеження людину, ну, так, знаєте, трошки вибивають. Тепер чоловік тут щось дуже засмучений, не те, щоб в нього там все втрачене, ні. Просто він через якусь жінку засмучений. Вона якось відмежувалась від нього в певному питанні. Просто це, як знаєте, десь дещо він хотів би або її повернути, або повернутись в якусь ситуацію, пов'язану з нею. Але вона там поставила крапку і відрізала цю ситуацію. Тут він засмучений, бо дійсно розуміє, що все. В цій ситуації він вже нічого не може зробити. І теж комусь жаліється, хтось є з чоловіків поряд з ним, який вже як їжак, йому надоїло вже слухати цю історію, бо він жаліється вже, ну так як мені показано, то на протязі тижня. Він ниє і ниє йому. Зараз, може, ще щось побачу.
Тут по роботі дещо можна було б заробити. Це, знаєте, не в обхід основного виду заробітку, а як додатково. Але тут треба було б сміливіше бути в цій ситуації. А от страхи не дали такої змоги. Ну, це таке. Так, літера К, У, С, Р. Отут як можливість познайомитись. Але чому вона втрачена? Бо людина, з якою хотіли б познайомитись, була чи був не сам, чи не сама. І от через це втрачена можливість. Не бачу поки що, що буде ще одна можливість, але ні, тут не буде. Тут хтось сподобався і, ну, просто не було можливості людину зацікавити собою. Так, давайте, що у нас тут? Ну, тут дорога показана, але це не втрачена можливість, це просто відклалась і нічого. Як схочете, то і поїдете врешті-решт. Ви повернетесь до цього питання, ви з кимсь будете обговорювати це питання, ну, питання поїздки. Так, ось тут як повідомити новину, як попередити когось тут. Тут, знаєте, як попередити про людину, як поставити влучне питання, щоб людина замислилась стосовно якоїсь людини. Це якась, ну, така цікава історія. І ось тут не втратив можливість. Тут чоловік мені як з бородою показаний, він не втратив можливість, він свою можливість використав по повній. Він когось тут Як, знаєте, спілкування з якимсь чоловіком. Чоловік, який йому цікавий, але хитрий. Тут треба розуміти, що якщо брати обіцянку з такого чоловіка, то треба контролювати потім, як виконує цю обіцянку. Так, що тут? І ось тут знов ж таки мені показують чоловіка, але тут не втрачена можливість. Та людина, про яку він думає, дивиться з ним в один бік. І спілкування з людиною, я так розумію, що є. Отже, нема втраченої можливості. Це просто як повинен пройти час. Це, знаєте, як дозріти повинно щось. Ну і все. Ну, тут повтори вже, я не буду вже те саме розповідати. Тож на цьому закриваю філіжаночку. Всім дуже дякую. Маю надію, що ви для себе щось корисне почули і якесь більше розуміння вже маєте після цього перегляду. Або, може, просто цікаво провели час, щось своє паралельно роблячи і слухаючи мене. Всім, всім дуже дякую. Дуже дякую за підписки, дуже дякую вам всім за лайки і за ваші чарівні коментарі. Мені дуже-дуже приємно. От всі ваші побажання, я дійсно від серця вам бажаю і бути щасливими, і бути коханими, і бути здоровими, і обов'язково бути в безпеці і вам, і вашим близьким, і рідним. Бережіть себе і їх, обіймайте їх якомога частіше і будьте поряд. Все, побачимось в наступних відео. Всім пока!